На собі. І Ганущака теж бачив. Ну ви його і зняли, Юлія Ніколаївна.
Це було, це було таке пробне відео, але ми по суті справи. Ми вас вітаємо, громада вас вітає.
Ні, поки що нема з чим вітати.
Ні, нічого.
Я... Ні-ні-ні, це дуже рано.
Е, я розумію, я роз... ми всі це розуміємо, але все ж таки,
Ні, ще, зрозумійте, ще повинно бути рішення Ц В К, ще повинні бути судові процеси. Ви що думаєте, так просто здаються, що я думаю, що вони теж просто так здаватися не будуть.
ну і все ж таки давайте ми прокоментуємо сьогоднішнє засідання комісії виборчого нашого округу. І при, зах... при вході сюди я чула, що це найкраще, найкращий округ і робота комісії. Як ви можете сказати?
Як ви думаєте, якщо ми проводимо це вже засідання вже двоє суток, то ви кажете, що це найкраще, так?
Я не кажу, я це бачу.
Ні, я. Та ну, що ж ви бачите, що голова тікає, не хоче проводити. Ну, це, це зараз ви просто не бачили. А зранку тут було просто.
Ні, так я ж, я ж це ж бачу, що це на самій справі, що цього нема.
Ну, абсолютно нема.
Так.
Ви що? Вони ж не хочуть читати протоколи, там, де великий відрив у Чумака, вони не хочуть читати ці протоколи, і він просто не може їх перемовити там. Ті цифри, які там є по шістсот, по сімсот голосів, він просто їх не може вимовити.
А як, чим вони пояснюють затягування справи? Ну, якщо це ми, ми це розуміємо, а чим?
Та нічим не пояснюють. Нічим не пояснюють, нічим не пояснюють. Просто тягнуть і все. Ну от е, заступник хорошо веде, дуже швидко, швидко, голова щось якось не може вести. Напевно, напевно, не може з суто там психологічних причин. А, так.
Зрозуміло. Ну, скажіть, оце троє суток, ну я знаю, що генерали не здаються, і якщо честь і сила, і вас вистачить за підтримки вашої команди. А е, цікавить таке питання, які дії подальші?
Ну, перше подальші дії, це, напевно, треба от розібратися до кінця з цими виборами. Розумієте? Це я ж кажу, що це ще поки тільки перший крок. Знаєш? Захист результатів – це перший крок. Вірніше, захист результатів, він з декілька кроків стоїть. От, захистити тут результат, потім, скоріше за все, я думаю, що не, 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 неминуче йдуть суди. От, захистити.
Неминучі суди.
Ну, а потім треба зробити всі дії, які необхідні для того, щоб потрапити в парламент. Да? Розрахуватися старою роботою, там, все інше.
Ну, ясно. А який це е, часовий відрізок часу, як ви думаєте?
Ну, перше засідання нового парламенту повинно відбутися сімнадцятого, наскільки я пам'ятаю, сімнадцятого листопада. От.
Ага.
Ну, я нічого не планую на нього, але просто кажу. Якщо буде все нормально.
Зрозуміло. Тоді, ну що, будемо чекати. А, е, а скільки, як ви думаєте, ще буде продовжуватися засідання комісії, коли, скільки це?
Ну, я думаю, що години три.
Ще години три.
Не менше. Тому що у нас тут ще стоїть дві дільниці повністю перераховувати голоси.
Угу.
Ну, тому ще години три.
Ну, ясно. Ну, чекаємо вас в парламенті.
Дякую. А давайте закінчимо все.
І це рівно. Добре, до побачення, до зустрічі.